Підведено перші підсумки конкурсу прози та поезії на героїко-патріотичну тему, який відбувся за ініціативи депутата Верховної Ради України Олександра Шевченка. Конкурсна комісія отримала 98 робіт, в яких діти висловлювали своє бачення майбутнього України.
Діти сприймають до серця все те, що відбувається сьогодні на сході України, бо однією із учасником конкурсу є дівчинка школи номер 3 Оленка, яка до нас приїхала з зони АТО, із міста Донецька. Вона свій твір есе написала двома мовами: державною українською і російською. І, власне, у своєму творі вона розказує про те, як вона жила до війни і зараз які в неї відчуття після війни.
Деякі роботи конкурсна комісія вже встигла опрацювати.
Діти, яким ми мали би забезпечити щасливе життя, перейняті зараз зовсім дорослими проблемами. І разом з тим я бачу, як зовсім маленьких громадян майбутніх формується почуття патріотизму, відповідальності за Україну, за її долю.
Педагоги та психологи кажуть, за час незалежності було втрачено ідеологічні та психологічні моменти виховання дітей. Відтак депутат Верховної Ради Олександр Шевченко вирішив усім учасникам міського етапу конкурсу подарувати історичну екскурсію до Берестечка у музей-заповідник «Козацькі могили».
Дуже важливо, безумовно, виховувати патріотизм, український дух серед молоді і серед дітей. Тому діти 8-11 класу поїдуть відповідно в Берестечко і, можливо, трошки відпочинуть, набудуть якогось такого патріотичного досвіду, і спілкування між собою якраз надасть їм можливість, напевно, що розвиватися і просуватись в патріотичному плані вперед.
Ми говоримо про Богдана Хмельницького, який заснував козацьку державу. І там була героїчна битва. І щоб не повторювали ми помилки з кроку в крок, ми їдемо на козацькі могили поклонитися їм, зробити підсумок того, що ми переживаємо, і окрилити їх. Що якщо ми не будемо повторювати помилки історії, ми будемо мати могутню, красиву державу.
Переможці ж фінального етапу конкурсу будуть нагороджені грошовими преміями.